Бо якщо е, починати е, булити людину в день її народження, коли вона найбільш така вразлива, от, і очікує якихось добрих слів, от, то чи не стаємо ми такими самими поганцями і, і все таке інше. Тобто в жодному випадку ніякої корови на день народження. Сатіш Малік Саракта. Привіт! Вазон наші візьмуть. Подарунок від усіх буде. Але на п'ятдесятиріччя хотілося щось не те, що вау, але особливо. Квиток в оперу або квиток в театр. Ну, два квитки, бо плюс один. Один квиток ніколи не дарують, дарують два квитки. Це було б темою. Просто пошукайте, які там є вистави і щось таке цікаве. <laughs> Я про це. Та отож. I'm Indian. То є добре, що ти з Індії, а я з України. Я кажу колезі для іншого минулого року і букет з цукерок, і із метеликів. Ну, бачиш, якщо це не так сильно цікаво, то візьміть е, якийсь гарний конверт або ж якусь гарну коробку цукерок і е, додайте туди білети на якесь, е, я не знаю, на якусь виставу, на, на якусь щось подію. От, бо оце приємно, оце файно. Чи якщо у вас є можливість така, що а, просто сертифікат на подію, щоб вона могла сама обрати і виставу, і дату, коли вона там схоче, зможе. Вона то так, але це інше. Про поробку білети теж не те. Ну, тоді не знаю. Тоді самі розбирайтеся, що вам те, що вам не те. А я пішла готувати вечерю. Добре? Вона любить шоколад з карамеллю і сіллю. То й купіть їй того шоколаду.
Візьміть якусь е, скриню, знаєш, оці е, декоративні скрині. От, і наскладайте туди е, кучу всяких цукерочок із того шоколаду, як вона любить, чи сам шоколад плитки кілька. От, і маленьку фігурку Пітера Пена, чи щось таке. Це ж можна обіграти, ви ж там всі довкола цих бабіків і казок, і всього такого. Добре, сонечко, все. Може, мило? Ні, мило не можна. Мило не можна дарувати на п'ятдесят років жінці, якій всі хочуть подарувати корову. Даруйте їй те, що дарували б подрузі. Лишайтеся людьми. <coughs> Чому? Бо це неприємний натяк. Навіть якщо це букет з мила, чи що б там не було, мило не можна дарувати. Все добре, сонечко. Я вже всі поради тобі видала, що могла. В мене креатив все. Треба трошечки попоїсти, <laughs> щоб перезарядити креатив. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па.